Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Як всім відомо, зараз по телеканалу С Т Б повним ходом триває показ чотирнадцятого сезону романтичного реаліті-шоу «Холостяк», головним героєм якого є Тарас Цимбалюк. І поки всі глядачі спостерігають за його пошуками кохання, інтерес до його особистого життя зростає з кожним днем. Тому у даному відео пропоную поговорити про причини двох невдалих шлюбів актора та спробувати зрозуміти, що саме стояло за його особистими розчаруваннями. Але перед тим, як перейти до відео, незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, мало хто знав, що Тарас Цимбалюк був одружений двічі, і першою обраницею актора стала дівчина Ангеліна, з якою він познайомився під час навчання в театральному університеті. На п'ятому курсі у них почалися стосунки, а через два роки пара одружилася. Та приблизно через півтора року сімейного життя Тарас та Ангеліна вирішили розлучитися. І як зазначає актор у першому випуску шоу «Холостяк», перші стосунки з Ангеліною у них почалися дуже рано, і вони були абсолютно несвідомими. Також актор поділився, що Ангеліна завжди мріяла жити за океаном. Тож після розлучення вона переїхала за кордон, знайшла нове кохання та займається бізнесом. З другою ж дружиною Тарас познайомився на зйомках кліпу «Монатіка». А у дві тисячі двадцятому році актор був учасником шоу «Танці з зірками». Там він освідчився Тіні в коханні просто у прямому етері, а вона відповіла згодою. З липня наступного року закохані одружилися, але, на жаль, їхній шлюб тривав тільки одинадцять місяців. І у четвертому випуску шоу «Холостяк» Тарас розкрив причину, чому розпався його другий шлюб. За словами актора, він відчував втрату себе під час шлюбу, де обоє приховували свою ідентичність. І у стосунках замовчувалися важливі речі, які не влаштовували обох, і це тривало кілька років. За словами Тараса, розставання було болючим, адже він був небайдужим до Тіни. Крім того, вже на шоу «Холостяк» Тарас Цимбалюк зізнався, що шкодує про те, що ці стосунки були настільки публічними. Варто відмітити, що після одруження Тіна Антоненко продовжує працювати візажистом, а ще розвиває свою власну сторінку в соцмережах. Тому, друзі, два розірвані шлюби – це не причина для осуду, а частина шляху, яка формує особистість. Адже у кожного своя історія кохання, свої помилки та свої уроки. Тож побажаємо актору Тарасу Цимбалюку лише одного – щоб доля подарувала йому гармонію, натхнення і зустріч із тією, що стане головною жінкою усього його життя. Якщо дане відео було для вас цікавим, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!